Евак один, Еваку два, зв'язок.
А що, у вас речі ще є?
Боже, ну. Ну, я розумію, що у нас зараз спокійно ніде немає, ну, спокійного місця.
Чому вирішили виїхати?
Евакуація примусова. Я думав, не пройду. Щас.
Та під забор.
Катапулька. Катапулька. О, так ти, мабуть, відвіз, да? В один ти з книжкою.
Страшно, ну але ж ну, звикли ми просто так, як то кажуть, чуєш ситуацію, постійно слухаєш. Коли слышиш, що близько, рядишком, ми так, дітвора, у нас кімната така без вікон, і вони знали, що вони туди, там якийсь час.
Дітки, заходимо.
Поки між Запоріжжя, потім буде видно куди.
Скажете евакуаційні заходи.
А ви все собі команду футбольну шукаєте?
Да, тут айтішник, це професор.
Зони активних бойових дій була проведена евакуація двох багатодітних родин. Вони були на зв'язку і одразу після того, як ми запропонували свою допомогу, вони погодилися та ми визначили день, коли буде проведена евакуація.
Евакуація ускладнювалася з поряд проходження лінії бойового зіткнення та насиченням повітряного простору F P V-дронами. Сьогодні евакуйовано десять, десять громадянин, вісім із яких є діти.